Привіт, друзі і підписники мого YouTube каналу. Виїхав сьогодні на рибалочку знову до дяді Вані. Ось на цю водойму половити трохи карпика, потягати. Прикупив підсак, що вже трохи, якщо хороший клюне, то б можна гарно витягнути. То що ж, друзі, ловимо так, як завжди, на два спінінга. Ось такі кормушечки. І по прикормці у нас сьогодні буде, взяв таку мастирочку. Ось, подивіться, зробив. Думаю, на неї карпик піде. І якщо нічого не вдасться зловити на мастирку, то взяв прикормку на карпа полуниця. Тож, для початку черв'ячки будемо насаджувати і опариш є. Тож, друзі, перед початком відео, як завжди, ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім, друзі, приємного перегляду. Ставимо наші ось такі підставочки для вудилищ. Трохи далі поставимо ось так. І ставимо другу так само. І ось такі у нас спочатку для експеримента поставив один спінінг на опариша, другий взяв черв'ячки, ось такі хороші черв'ячки. І зараз потрохи будемо вже закидувати. Подивимось, що вдасться зловити. Перший спінінг зараз кидаємо. Ось туди кидаємо один. А другий трохи по центру закинемо. Будемо дивитись, де краще буде рибка брати. А третій спінінг поставимо на ось такий флетик. Прив'язав я такий невеликий поводок, десь сантиметрів 10, ось такий, може трохи даже більше. То будемо ловити на нього. Поставимо сюди черв'ячка і подивимося, що там рибка буде витворяти. Закинемо його під самий берег. Вибачайте, друзі, за вітер, так як вітер сьогодні дуже сильний. Тож, якщо десь будуть такі шумні звуки, то вибачайте. Є перша покльовочка. Так, глухо.
На опариш пробувало. Ось, мастирочка ще стоїть. Там знову є покльовка була. І на цей спінінг була. Тут черв'як, а там черв'як з опаришем. Зробив такий бутерброд, приготував. Поставив черв'яка хорошого і поставив опариші, щоб рибка не дуже легко знімала. Тим часом тут була хороша покльовка, попустило ліску. Зараз не знаю, чи є там рибка, чи вже принаймні зійшла. Ну, здається, щось таке невелике все-таки сидить. Так, щось є. Невелике. Ну, такий маленький карп. Опа. Подивіться. Взяв. Перша рибка є. Зараз візьмемо підсаку, так як тут берег не дуже такий, щоб руками діставати. Зараз ми його сюди візьмемо. Красеня. Опа. Сюди, друже. Ходи-но сюди. Опа. Так. Перша рибка є. Ну, маленький. Але взяв все-таки на черв'ячка. На бутерброд взяв. Черв'як з опаришем. Такий карпик. А у нас тим часом тут попустило. Зараз його в корзинку і до води. А в кінці рибалки, так як і минулого разу, відпустимо всю рибку. Тут або сидить, або принаймні вже й зійшов. Ну, здається, тут є рибка теж. Непоганий карп. Опа. Б'ється гарно. Так, маленький, лускатий. Дві рибки вже є. Невеликі, но все одно приємно. Ось такий красавчик. Його теж в корзину, а потім будемо дивитися. Горохова мастирочка, ось, подивіться, працює. Приготував вечором таку мастирку горохову і принаймні сьогодні працює. Мастирочка поки що працює, буквально пройшло від моменту закиду, зараз вам скажу скільки.
15 хвилин і вже дві рибки є. І було три покльовки і дві рибки результативні. Тож, мастирочка горохова відпрацювала гарно, думаю. Ось подивіться, що витворяє карпик. Ну, тут є якась рибка. Невелика, але все одно. Опа, пішов, пішов. Під берегом є. Давай, показуйся. Ну, маленький теж. Але бій дають хороший, хоч такі невеликі. По 100, по 200 грамів. Але бій непоганий карпик дає. Ось такий. Опа. Маленький. Опа, і втік в воду. Повз корзину я його закинув. Ну нічого, нехай живе. І так їх будемо відпускати. Тим часом тут щось покльове подало ліску. І, здається, рибка пішла на нас. Ну так, щось сидить. Опа. І таке непогане. Є рибка. Іди но сюди, показуйся. Ну, думаю, такі, як і минулі карпики. А може трохи й більше, опа. Ну такий. Ось подивіться. Флет кормушка. Опа, тим часом і там покльовка. Ходи, ну, друже, сюди, ось де зачепився. Здається, по случайності зачепився, так як за щуку. Не з'їв крючок, а зачепився. Тим часом тут щось попустило, не знати, чи є рибка, чи немає. Зараз подивимось. Трохи підтягнемо і буде видно, чи є рибка. Тут тим часом якась рибка. Опа, і тут покльовка, і там покльовка. Ще не встиг закинути той спінінг, і вже на ці два є покльовки. Не знати, чи сидить тут рибка. Опа, а тим часом тут щось непогане.
Опа, тут хороша рибина. Подивіться, що витворяє. Думаю, тут і підсак потрібен буде. Так як рибка б'є гарно. Опа. Опа, подивіться, подивіться. Йо-майо, що ти твориш? Заспокойся. Не зачепись за наш садок, йо-майо. Так, тут хороший карпик. Для цього понадобиться підсака. Опа! Ходи сюди, друже. Ну тут такий же десь під кілуху. Думаю, 500-600 грамів. 100%. Ось. Тут уже красавчик. Пів кілушка полюбе. Гарнюня така ось. Думаю, 600 грамів, не більше. Давав хороший бій, зараз його в садок. Головне, щоб не втік так, як і минулий маленький. Ну, перша рибка є, друзі. Ставимо лайки. Що ж, один карпик такий хороший взяв. Десь до пів кілограмчика, може трохи більше. І взяв на опариша. На черв'яка поки що тільки під тим ось берегом клює на черв'яка. А по центру нічого не хоче брати посередині озера на черв'яка. То не знаю, на що ловити. Нехай так і буде, один на опариша, а один буде на так як є на черв'ячка, а один такий бутербродик завжди ставлю опариш і черв'як. Тут знову хороша покльовочка була. Те щось непогане сидить. Опа, давай сюди йди. Ну ні, це маленький, але клював непогано. Клював гарно. Отакий десь 200 грамів, не більше. Ось. І клюють на опариша. На черв'яка поки що тишина. Ось такі пучки опариша ставлю, щоб більш крупніше клював. І все-таки клюють. Непогані два клюнули на опариш, цей і минулий. Минулий взагалі хороший взяв. Що ж, зараз дивимось наш улов, який нам вдалося зловити буквально за годину. Такі непогані два.
Є рибка якась. Хоп, непогано давить. Опа, друже, заспокойся. Давить непогано. Лінь, друзяка, а ні, карпик. Думав, линь невеликий. Так як бив непогано. Ось такий маленький. Таких будемо відразу відпускати, а більших до корзини будемо ставити. Опа. Тим часом тут у нас. Опа, тут уже більш хороша рибка, ніж сиділа. Обана, іди сюди. А ні. Такі сильні. І там покльовочка. Ну давай ще й там візьми, і буде взагалі чудово. Ось такий невеличкий красень. На опариша взяв, а той взяв на черв'ячка. Тим часом у нас була покльовка на цей спінінг. І рибка є. Дає хороший бій. Здається, невелика, але все-таки якась рибка на флет кормушечку взяла. Давай показуйся. Опа, опа. Фракціончик працює. Б'є під берегом непогано. Давай, друже, виходи. Опа. А ні, хороша рибина. Линь, друзяки. Потрібен підсак. Обана. Взяв линьок. Ходи но сюди, друже. Обана. Ще й вітер такий досить сильний дує. Обана, красунчик.
Линьочок взяв. Давай, друже. Все, відпускаємо його. Ось такий красунчик, якщо впаде, то впав у воду. Оба, друже, заспокойся. Опа, пішов. Ну, хороший взяв. Линчик, ну десь такий 400 грамів. До пів кілограмчика линь був. Чудово, чудово. Рибалочка, хоч і вітер такий сильний, але рибка клює, клює й хороша. І линьок взяв. Взагалі чудова рибалка. Що ж, ловимо десь півтора годинки. Рибалкою задоволений взагалі. Зловив одного хорошого линя, зловив одного карпика непоганого. І декілька невеличких карпиків зловив. Тож, взагалі, за півтора годинки рибалки стільки рибки зловити взагалі приємно. Тож, друзі, лайк обов'язково цьому відео. І продовжуйте дивитися далі. Думаю, далі щось буде хороше. У нас тим часом тут якась рибка сидить все-таки. Є карпик. Опа. Давай, друже, виходи вже. Ось такий невеликий карпичок взяв. І на черв'ячка. Ось такий маленький. Його відразу кинемо в воду. І зараз покажу, яких нам вдалося зловити трохи вже більших. Ось. Один такий непоганий взагалі екземплярчик. Да заспокойся ти. І маленькі інші. Опа, у нас тим часом хороша покльовочка. Думаю, тут треба буде і підсак, так як рибка непогана. Ну давай, давай, йди сюди до нас. Обана, обана. Ну тут щось хороше.
Чекай, щоб не зачепити, так як нас там вудилище. Ну такий невеликий, але бій ще кращий давав, ніж той, що півкілошний. Хороший бій давав. Якщо чесно казати, давав кращий бій, ніж півкілошний. А це лише 200-грамовий карпик, якщо є 200. Ну давай в корзину. Друзі, поставив камеру підзаряджатись. Ось один карпик і ось другий. Такі красені взяли. Поставив камеру заряджатись, повербанк взяв. І відразу покльовки на два удилища. Ось подивіться, які два красунчики взяли. Один. Давай, друже, відчіпляйся. І інший ось, друзі, просто краса. Ну, два такі карпики десь по 500 грамів. Ну, чудово, зараз садок. Давай. Опа, один. І тут інший взяв дзеркальний. Один лускатий, а один дзеркальний. Трохи поменше. Ну, все одно, подивіться. Йо-моє, прогавив такий контент. Якщо б зазняв виважування, взагалі було б чудово. Відразу один розкапчував його, взяв на опариш і відразу покльовка на іншого. Подивіться, дістав і снастю карпика. І снасть, походу, зачепився не за мій крючок, а я просто дістав його зі снастю вже. Комусь обірвав, здається, і я його дістав. Що ж, зараз подивимося, поскільки наші карпики мають. Опа, ну це вже рибінка, друзяки, рибалочка. Зараз подивимось, скільки взагалі вони всі важать. Зараз зацепимо, чіпляємо і... Нічого. Щось вага зламалася. Так. Хобана, давай.
Так, дивимося. І вже, друзі, 4300. Ну, 4200. Це таке 3700 у нас карпики. Так як 500 грамів наш садок. Зараз маленьких відпустимо, а вже більших залишимо і потім в кінці рибалки подивимось, візьмемо чи ні. Так, один маленький пішов. Ну, такі у нас хороші. Другий ось такий. Давай, друже. Потім третій теж непоганий. Четвертий маленький. П'ятий теж маленький. У нас там покльовка. Так, зараз шостого відпускаємо. Нехай живе. Так, шостий. І сьомий такий невеликий теж. Відпускаємо його. А три такі красавчика нехай раз стоять в кошику. Потім в кінці рибалки подивимось, візьмемо чи ні, буде видно. Такий ось маленький карпик взяв. Клював, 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 але ніяк не міг потягнути. Ось такий малюк. Відпускаємо його. Нехай живе. У нас тим часом тут щось витворяє. Опа, і непогана рибка, чесно кажучи. Головне, щоб не зійшов. Оп, подивіться. Якщо такий карпик, як і минулі, взагалі було круто. Опа, і зійшов біля берега. Надавив і зійшов.
Ну, шкода, не побачили, яка рибка. Ну, була хороша, здається. Така, якщо чесно, десь пів кілограма було 100%. Ну що ж зробимо? Нічого, зійшов. Ну що ж, зараз подивимося, скільки рибка наша звісить. Ну, такі карпики непогані взяли. Ось другий такий красавчик. І третій лускатий. Теж гарний. Давай, друже, сюди. Здається, самокрупний серед цих рибок, яких нам сьогодні вдалося зловити. Так, беремо вагу і зараз подивимось, що там і як. 2400. 2400. І подивимось зараз більшого, скільки в нього кілограмчиків. Самого крупного зараз звісимо одного. Ну, давай. Кілошний. Кілушка, друзі. Карпік самобільший, лускатий кілограмовий. Ну, непогано, якщо чесно. Думав, трохи більше, але теж непогано. У нас тим часом щось тут подало леску. Але не знати, чи рибка, чи вітер. Ну, здається, рибки або маленька, або немає. Немає. Опа. Тим часом тут щось клює. Опа. Тут був і сидить поки що. Подивіться, що б'є, як б'є спінінгом. Ну, невеликий. Ось такий малюк.
Маленький взагалі. Ще під кінець рибалки дістанемо уловчик. Подивимось ось такі карпики. Не знаю, два візьмемо, а одного відпустимо. Цього відпустимо, а два візьмемо. Таких ось одного дзеркального непоганого. Подивимося, якого з них краще взяти, і одного лускатого. Візьмемо ось такі два карпики, а цього відпустимо одного. Нехай живе. Давай, друже. Пішов. А такі два ось візьмемо, красені. До корзини. Тож, друзі, на сьогодні рибалку закінчуємо. Половили гарних карпиків, зловили линька непоганого. Тож, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім удачі, друзі, всім па-па.